Діти, йдемо звичайною ходьбою по колу. Стоїмо в шеренгу по одному. Нашу першу вправу. Ноги ставимо на ширині, лікті ми згинаємо вперед і витягуємо наші ручки з грибочками і назад згинаємо її об лікті. Зараз я вам продемонструю, а потім спробуйте ви. Ноги на ширині плеч, лікті ми згинаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Наступна наша вправа називається «Відшукай грибочка». З вами стоїмо на ширині, ноги на ширині. І ліктями ми згинаємо ручки. І коли будемо з вами присідати, ми опускаємо ручки донизу, відшукуємо наші грибочки. І коли ми встаємо, підтягуємо грибочки з ліктями до грудей. Зараз я вам продемонструю, а потім спробуйте ви. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Наступна наша вправа «Покажи грибочки». Стаємо ногами на ширині, ручки ми згинаємо в лікті і показуємо наші з вами грибочки. І повертаємося ручками вправо та вліво. Зараз я вам продемонструю, а потім спробуєте ви. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Наступна наша вправа називається стрибки. Ноги ставимо ми разом, ручки опускаємо вниз і робимо з вами стрибки. І раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай.